Ви в курсі, що українці мали власну корону, таку точно, як французи, німці, італійці чи англійці? Король Данило – один з могутніх володарів середньовіччя, творець держави, яка врешті-решт дожила до початку двадцятого століття. Саме так, до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Ви здивовані? І це не останнє, що вас здивує у сьогоднішній розповіді. Великий князь Данило Романович, король Данила, якого ще звуть Галицьким, один з найвидатніших діячів Русі. І хоч Данилові не випала честь бути зображеним на сучасних грошах, українці й досі живуть у містах, які він заснував, та згадують незлим тихим словом свого славетного предка, який не скорився монголам і до останнього тримав європейський вектор розвитку України. Окрему цікавість викликає історія з коронацією Данила римським папою, а також доля його корони, яка заслуговує на серіал не гірший за «Гру престолів». Хм, чи тепер треба казати не гірший за «Відьмака»? Як думаєте? Вітаємо на каналі імені Т Г Шевченка. Я брат Капранов, і ми з вами продовжуємо досліджувати українську історію та культуру. А проте сьогодні ми говоримо саме про корону Русі, яка понад десять років вінчала голову Данила Романовича. Звідки вона взялася і де врешті-решт поділася? І куди подівся титул «Король Русі», який проголосив Папа Римський у своєму указі, який називають булою? Для початку треба зауважити, що корона Русі і, відповідно, королівство Руське, як частина європейського християнського світу, з'явилася задовго до народження Данила. Автором, якщо можна так сказати, титулу «Король Русі» був син Ярослава Мудрого, князь Ізяслав, який після смерті батька став великим князем київським, але згодом програв боротьбу за владу братам і почав шукати допомоги на Заході, у Польщі та Німеччині. Допомоги не знайшов, проте зумів наблизитися до папи Григорія сьомого і переконати його у тому, що Русь гідна корони. В результаті папа у тисяча сімдесят третьому році коронував Ізяславового сина Ярополка як короля Русі. Ну а заразом визнав, що і сам Ізяслав є королем. Про це папа пише у листі польському королю Болеславу Другому, якого просить посприяти Ізяславу в поверненні на київський трон. Папські листи, які проголошують королем Русі одночасно двох правителів Ізяслава та Ярополка, є причиною певної плутанини. Бо кого з них вважати першим королем? Ярополка, якого коронував папа, чи його батька, якого оголосили королем просто, ну, за компанію.
До речі, коли будете гуглити це питання, зверніть увагу. Князі того часу мали по два імені – язичницьке та християнське. Ізяслав у хрещенні був Дмитром, тому іменується Дмитром чи Деметрієм Першим, а Ярополк – Петром, тому його згадують як Петра Першого. Так, і це не жарти. Перший Петро Перший насправді був у Києві. Хитрий політичний хід і новий титул «Король Русі» справді допоміг Ізяславу повернути собі звання Великого князя Київського. Але ненадовго. За рік він загинув, а от його син Ярополк, теж король Русі, отримав престол князя Володимирського. Оскільки на той момент у православній Русі титул короля не дуже цінувався, князь Володимирський був одночасно королем Русі, і ніхто проти того не заперечував. Після смерті короля Петра Першого, або ж Ярослава Ізяславовича, корона Русі, як то кажуть, підвисла у повітрі. Бо, як ми вже казали, православна Русь не дуже шанувала папські титули. Тому у тисяча сто вісімдесят восьмому році угорський король Бела третій захопив Галич і оголосив себе королем Галичини. Проте ненадовго, бо галичани вигнали його. Після того, як Роман Великий, батько Данила, об'єднав Галицьке та Волинське князівства, син Бели третього Андраш ненадовго заволодів ним і проголосив себе королем Галичини і Володимирії, привласнивши нічийну корону. Син Андраша Коломан другий став наступним королем Галичини та Володимирії, і саме тоді до боротьби за владу взявся Данило Романович. Як ми знаємо, вигнавши угорців, він остаточно об'єднав під свою рукою Галицько-Волинські землі. І тут починається найцікавіше. Зі сходу прийшов новий могутній ворог – Золота Орда. Данило був реалістом і розумів, що сам не встоїть проти навали, а тому почав шукати союзників на заході. Саме тоді і спливла корона, яка за фактом тепер належала йому і вимагала лише формального затвердження римським папою, розпорядником усіх європейських корон. Дата коронації Данила точно невідома. Вона блукає десь між кінцем тисяча двісті п'ятдесят третього та початком тисяча двісті п'ятдесят четвертого років. Але факт полягає у тому, що папа Інокентій четвертий через свого представника коронував та помазав Данила Романовича як короля Русі і оголосив хрестовий похід проти монголів. Ну, з хрестового походу, на жаль, нічого не вийшло, але корона залишилася. І після смерті Данила перейшла до його брата Василька Романовича, а від нього до синів Данила Шварна та Лева Першого. Далі до внука Юрія Першого, правнуків Лева Другого та Андрія та праправнука Володимира Львовича.
Як вам така династія? Отже, Руське королівство як держава існувало понад сто років і весь час у ньому правили королі, представники династії Романовичів, нащадки Романа Великого, Данилового батька. Щоправда, треба зауважити, що королями їх звали тільки у Європі. Для Русі вони залишалися князями, а втім корону вони мали і передавали її у спадок. На жаль, на Володимира Львовичі чоловіча гілка Романовичів закінчилася, тому корона перейшла дочці Юрія Першого Марії. І після її одруження опинилася у руках представника польської династії П'ястів Юрія Другого. Так королем Русі уперше став поляк. Тим часом Золота Орда послабшала, і на арену вийшла нова сила – литвини. Вони вигнали загарбників з Русі і натомість стали її володарями. Відповідно, корона відійшла литовському роду Гедиминовичів. Спочатку самому Гедимину по факту, а потім його сину князю Любарту. Так-так, тому самому, чий замок стоїть у Луцьку. Любарт, який у хрещенні отримав ім'я Дмитро, одружився з дочкою Андрія Юрійовича, Данилового правнука, яка тоді залишалася єдиною спадкоємицею корони, оскільки поляк Юрій Другий не мав дітей. Так королями Русі вперше стали литвини. У литвинів корону знов перехопили польські п'ясти. Казимир Третій, він таки великий, відкраяв у Литви Галичину і змусив міжнародну громадськість визнати себе її правителем. Тим часом Волинь залишилася у литвинів.